Замість голови Леніна – глядацька зала. Обновка на Театральній, одній з найвідоміших станцій столичної підземки. Деревину, якою від буремних зимових подій закрили голову Ілліча, розмалювали глядацькою залою класичного театру. Стоячи біля цього малюнка, кожен може легко уявити себе на сцені. Біля станції, яка в радянські часи мала назву Ленінська, розташовано відразу два великих театри – Національна опера та театр російської драми імені Лесі Українки. Автор ідеї – фірма, що оформлює фасади, втілила в життя свій задум цілком безкоштовно. Офіційне відкриття малюнка ще попереду, а от ті пасажири, які зазирали під завісу сьогодні, переконані, що театральна зала – гідна заміна вождю жовтневого перевороту.
Основна ідея була передати атмосферу театру, щоб люди, які тут перехожі, відчували себе як на сцені цього театру. Тобто тут зображені люди, які, наприклад, дивляться на гру просто звичайних пересічних пасажирів метрополітену.
Давно пора было что-то сделать, потому что страшная станция, этого монстра висел сюда этот. А сейчас красиво и соответствует названию, театральная все-таки.